Всім привіт! Виглянуло сонечко, тому вирішила зняти коротенький огляд полички. Зараз квітнуть кілька орхідей, тому захотілося зняти. Трошки тут заважає скотч, можливо, буде, але це вимушена міра, тому що там он, дехто у нас такий сидить, хто сюди залазить весь час, поки мене немає вдома, і робить дуже велику шкоду. Почнемо з цього боку. Тут так гарно цвіте орхідейка. Наскільки я зрозуміла, це у нас гібрид орхідеї шилеріани і стюартіани. Така дуже прикольна, вона, здається, без запаху, але все рівно. Я купувала її, і ще ось там у мене одна орхідейка, це, здається, має бути чиста шилеріана на блоках, але мені їх довелося всадити в субстрат. В моїх умовах дуже швидко вони пересихали, це не дуже добре. Так, там також стоїть хоя, красипетіолата. Вона вже дуже хоче пересадочку і якусь опору їй треба поставити, поки що вона отак лежить. Сподіваюсь, найближчий час зможу її пересадити. Так, не фокусується трошки філодендрончик. Red Emerald War, такі вже гарненькі. Так, я буду так показати. Такий останній листочок яскравий. Ті, які варігатність трошки старіша, так сказати, от вона під лампами, під сонцем набуває ось такого гарного рожевого кольору. А та от які тільки-тільки розвернувся, то воно таке якесь коричневе, оранжеве. Тут відцвітає мене пафіопеділум, так, це здається, белятулум. Було дві квіточки, такий він трошки страшненький, я думала, що щось йому не виживе, я, чесно кажучи, думала, але там не видно, там он є маленький новорістик, та все з ним буде добре. А тут біля нього такий красунчик, це конколор. Дві квіточки великі такі, не знаю, як показати, класні. І такий досить великий кущик. Вони у мене десь 2 роки. До речі, я коли купувала, то цей був в набагато кращому стані. Це була взагалі оцінка, здається, а <laughs> зараз все вийшло навпаки. Так, там ще в мене дві хойки. Це моя красуня Вілбур Грейвс. Така вже вона досить велика. Там три віточки, ось третя там і не видно ззаду, вона недавно почала рости. Така вона загоріла під лампою. Не знаю, може це трошки шкодить.
Не впевнена, треба запитати, думаю, в інстаграмі, хто більше розбирається в хоях. Взагалі в неї варігатність така срібна, сіра або срібна, дуже мені подобається. Тут хоя Grey Ghost. Тут у мене низ і верхівочка. Також вона трошки стояла, недовго не йшла в ріст. А зараз гарно пішла і низ, і верх. Там теж є листочки. Так, на наступній полиці у мене тут більшість такі якісь дітки, або кого я дістала недавно з боксу. Стараюсь показати. Ззаду там стоїть, погано видно. Монстера стенделіана жовтенька. Недавно її обрізала, гарно росте. Так, тут у нас Глорік Dark Form, верхівочка також після обрізки. Ось був старий листочок, там новий виріс. Так, там десь в глибині у нас стоїть антуріум макролобіум. Це на передньому плані антуріум Magnificum Silver. Це я обрізала низ Florida Beauty. Антуріум Radicans Cross Luxurians. Це був листочок ще зі зрізу, він почав псуватися ще. Нічого страшного. Це вже виріс у мене, і там он теж ліз новий листочок. Це постараюсь зняти верхівка Флориди на три листочка. Ось така вона розлога трохи. Раз листочок, два листочок, там три. Так, потім там он стоїть у нас так, Содірой. Низ сингоніума Red Spot Tricolor. Тут два череночки антуріума балоанум. Так, один листочок видно, інший ні, але їх там два. Так, і тут у нас ще у нас антуріум віленаорум. На задньому плані тут трошки видно, трошки ні. Зараз постараюсь стати, показати. Ось Радіканс у нас тут. Оп. Такий соковитий листочок, гарненький, новенький. І тут не буду відкривати, це там в мене насіння антуріума, Крісталіном Сільвер, Крос Магніфікум, мій власний гібридик, підростають малючки. Так, нижня поличка. З цього боку у нас маранточки, ноїд, красуня. І там Сільвербенд. Так, там у нас філодендрон White Princess. Такий там трошки собі стоїть. Тут у нас Florida Ghost.
Фаленопсис Мікі Краун. Недавно відсів, я його сюди вниз поставила, нехай стоїть. Це в мене тут стоїть котлея. Купила недавно на пробу, не знаю, що в мене з нею вийде, не вийде. Хейсонг, здається, сорт називається, має там таким червоним квітнути, червоним, рожевим. Так, і тут у мене ще один глоріозум. Так, хочу його розвернути. Такий класний. Чи дістати? Отак, думаю, буде досить. Після обрізки верхівочка. Це вже листочок дав після обрізки. Боже, який красунчик. Просто. Так, ну, на цьому все. Дякую за увагу. Дякую, хто дивився.